В моєму дитинстві було два найстрашніших слова – це бабай і манка. А тепер, я думаю, в багатьох українців найстрашніше слово, яке тільки можна придумати, це блекаут. Тому що це темрява, це холодіна і нема де зарядити гаджети. Це Перший міський, це «Що трапилось?», мене звати Олена Концевич. Ідемо подивимося, де в нас ще лишилися, тому що вони повинні лишитися і вони є, пункти незламності, де можна зарядитися і погрітися. ТЦ «Афіна». Ми знаємо, що внизу був. Знімати не можна, але ми йдемо вниз пункт незламності. У мене вмирає телефон, зараз ми подивимося, чи ми його тут зарядимо. Ось він, пункт незламності, так званий. Тут є столик, тут є зарядка. Колись тут стирчали кабелі різні. І якщо у вас є кабель, можна зарядити. У мене кабеля нема, тому я не заряджу, але пункт тут є, це прекрасно. Він маленький, але коли дуже холодно, сюди можна прийти. Поки що тут нікого нема, тому що, я так розумію, поки що всіх все тьфу. Добре, це не дерево, це ДСП, ну нічого. Йдемо далі. 94 відкритих пункти незламності є в Одесі, і вони би всі мали працювати. Ну, ми тільки що побачили один, і ну, він працює. Є місце для заряджання гаджетів. Зараз спробуємо знайти якісь іще. Вмирає, вмирає телефон. Йдемо скоро знайдемо якийсь пункт незламності, щоб зарядитися. У нас наші чудесні одесити минулого року, коли було холодно і темно, і страшно, і блекаут, вони не просто організували пункти незламності. До речі, почалося в Україні з Одеси, якщо правильно пам'ятаю. Вони роздавали на вулицях каву, вони роздавали глінтвейни, роздавали чай просто так, якісь цукерки, якісь яблука. Мої золоті. От, в нас там от якась установа, гіпотетично, там би мав бути якийсь пункт незламності. З 1.04.23 року пункт незламності переводиться в режим «Готові до відкриття», буде розгорнуто впродовж 2 годин при припиненні погіршення роботи системи життєзабезпечення міста Одеси. Зараз подивимося, як там зараз. Інтернет, світло, тепло, вода. Ми намагалися подивитися, що там відбувається. Нам відмовили у зйомці, сказали, що без письмового дозволу зараз нічого нам показати не будуть. Взагалі не знімайте, а-та-та. Ну, ми не знімали. В чому суть? Суть в тому, що все необхідне там є, є і генератор, є і зарядки, і світло, і вода. Але пункт зараз нікого не приймає. Бомбосховище укриття приймає, а пункт не приймає. Вони чекають подальших вказівок згори, щоб запрацювати. Ідемо пошукаємо ще.
Необхідне рішення обласної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Знайшли ми інформацію, що в обласній держадміністрації свого боку заявили, що пункти обігріву і пункти незламності – це парафія мерії і ДСНС. Знову починається оце жонглювання невидимим м'ячиком. Ідемо подивимося, чи дійсно можна знайти якийсь пункт незламності, який працює без оцих вказівок згори. Це взагалі означає, що, якщо простими словами, що коли почнуться раптом впадуть морози і потрібно буде забігти кудись, зарядитися, погрітися, вам можуть сказати: а в нас немає вищої вказівки і мерзніть тут у нас, ми вас не пустимо, ми не маємо права. Бачимо місце для укриття. На моїй пам'яті внизу був пункт незламності. Йдемо спустимось. Місце для укриття, Катеринська, вільний доступ. 14 метрів. Нам не потрібно поки що місце для укриття, нам потрібен пункт незламності, потрібен двірник і сантехнік. Це для нас, але не сьогодні. Місце для тимчасового укриття, мінус другий поверх, підземний паркінг. Це не паркінг, це сільпо, але тут був пункт незламності колись. Його тут нема! О, отут він був, його нема. Зараз питаємо, чого нема. Скажіть, будь ласка, у вас тут був минулого року пункт незламності. Столик, батарейки, оце все. Бачимо, що немає. Де подівся, чи буде знову?
Буде.
Коли буде?
Як тільки буде виключати світло, відразу буде тут столик.
Скажіть, будь ласка, чи ви чекаєте якогось розпорядження про те, щоб його відкрити, чи це ваша ініціатива?
Ні, це особисте від магазину.
Пункт з'явиться. І людям для того, щоб його відкрити, не потрібні дозволи згори. Ми знайшли кілька місцин, вони зазвичай знаходяться у торгових центрах, унизу, що правильно, тому що це автоматично і укриття. На превеликий жаль, під час сирен в нас ТЦ чомусь усі закриваються. Але є місця, куди ви можете прийти і зарядитися, ну і автоматом погрітися. Повномасштабних пунктів незламності менше набагато, ніж було торік. Вони поки що працюють не всі. Кажуть, що чекають від вказівки згори, знову ж таки, щоб відкритися. Не мерзніть, бережіть себе. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це «Що трапилось?» Це був Перший міський. Мене звати Олена Концевич і побачимося ще.